І сьогодні я вам покажу, як в Ibis Paint намалювати е, бульбашку мильну по типу ось такої ось. Беремо холст, замальовуємо, замальовуємо його чорним кольором. Тепер беремо білий і в ось цих ось ruler беремо ось цей ось кружечок. Розширюємо і проводимо товщину ем, усього ось нам треба приблизно десь двадцять два пікселя. Ось так ось. Можна ще раз провести. Тепер ми беремо, ну, десь ось такий ось рожевий можна на сто двадцять пікселів. І ось так ось робимо. Тепер можна взяти ось такий ось голубенький. Можна трохи фіолетового. І ось такого ось ще можна трохи. Все. Тепер прибираємо його. Натискаємо на Blur на двісті шістдесят пікселів. І ось так ось блюримо його. Тепер знову йдемо в ось ось кружечок на білий колір. Ось так ось проводимо. Потім на сто двадцять пікселів і ось таку ось таку ось серединку. Можна ще ось такі ось додати сердечки, або, наприклад, там ще щось. І знову натискаємо на блюр і блюримо його. Кружечок. І ось так ось. Ми ще його трохи блюримо. Не знімаємо кружечок, потім ми його знімаємо. І ось така ось бульбашка в нас виходить. Я сподіваюся, це відео допомогло. Не забувайте підписуватись, ставте вподобайки, пишіть коментарі і всім пока!